Пальто, жакети, жилети та комбінезони, на яких вишиті українські загадки, народні та обрядові пісні. Унікальний чоловічий одяг з етномотивами виготовляє Соломія Дуб'янська.
Цей виріб у нас приурочений Різдву, і це у нас щедрівка. І є у нас кожного сезону певні вироби, які ми приурочуємо якомусь саме календарному плану. Зараз ми вишивали русальські пісні, русальські і петрівські.
Соломії тридцять. Вона професійна дизайнерка. Довгий час працювала в індустрії мас-маркету. Після початку повномасштабної війни дівчина евакуювалася з Києва до батьків на Тернопільщину.
Я подумала, що ну, потрібно чимось зайнятися, бо дурні е, думки в голову лізуть, і я почала вишивати. А до того е, я вишивала там на четвертому курсі свою колекцію. У мене прабабуся, вона борщівська вишивальниця, і тому якісь борщівські техніки я знала до того, і я просто почала вишивати там е, першу сорочку.
Згодом Соломія почала докладніше вивчати історію своєї родини. Дідусь дівчини був лемком, якого депортували у сорок сьомому році. Це дуже відгукнулося дизайнерці, адже тоді вона сама не знала, чи зможе повернутися додому.
Коли їх депортовували, їм дозволили взяти е, там тільки одну корову і жорна. Це настільки е, співпало з моїми тоді е, відчуттями, що я почала більше досліджувати, бо дідусь не дуже любив розповідати. Це його дуже боліло е, насправді, бо е, це були дуже важкі часи, коли їх депортовували, це все було страшно.
Саме спогади про предків надихнули Соломію створити бренд, через який вона передаватиме українську історію і традиції.
Я спочатку вишила саму сорочку, а пізніше в мене появилася ідея, що можна, наприклад, народні пісні вишивати також на сорочках.
Першу сорочку з піснею дівчина вишила для брата, який пішов захищати Україну на фронті. Робота вразила хлопця і знайомих Соломії, які почали розпитувати, де взяти й собі такий одяг. Так народився бренд «Ґаздівка».
Ґаздівка – це лемківське слово, яке означає господарство. Ну, я газдиня цього бренду, а роблю одяг в більшості для газд, для чоловіків-господарів. Сама ґаздівка, я втілювала образ свого і тата, і дідуся, через те, що вони такі дуже господарі.
Весь одяг – це ручна робота. Крім вишивки, є й зйомні декоративні елементи зі скла, які дизайнерка замовляє в інших майстринь. Ідеї Соломія бере з українського народного одягу, але осучаснює їх. До прикладу, це пальто натхненне полтавською спідницею.
Тут повністю ручне збирання, це борщівська техніка змережування. Пальто виконане автентичним кроєм, це повністю прямокутники і трапеції рукави.
Одяг чорний не просто так, це колір борщівської вишиванки.
Кожен виріб унікальний і виготовлений в одному екземплярі. А ще бренд екологічний, адже у виробництві Соломія використовує техніку апсайклінгу.
До прикладу, тайстра, вона у нас також з веснянкою. Ми взагалі дуже багато перламутру використовуємо. Це така тематика дуже весняна, квіткова. Це також вовна. Всередині підклад – це повністю апсайкл. Ми повторно використовуємо бавовна.
Усі бірки та пакування Соломія також робить вручну з перероблених матеріалів. На кожному виробі є унікальний вишитий підпис з датою створення.
Це наш такий фірмовий знак, це року Божого, якого було створено. Цей виріб був у нас у дві тисячі двадцять четвертому році створений. Дідусь мій, він привив нам любов до церкви. Лемки, вони парафіяни греко-католицької церкви, і тому якби це також ще одна така наша цінність.
Попри те, що бренд чоловічий, жакети та пальто Соломії носять і жінки. Придбати одяг можна онлайн на сторінці Ґаздівки в Instagram. Там дизайнерка також розігрує унікальні речі за донати для українських військових.